Сад у музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського, що в Чернігові, вражає своєю різноманітністю та барвистістю. Зацвітає він ще ранньою весною та радує відвідувачів до пізньої осені. Тут і тюльпани, і півонії, які от-от зацвітуть, і бузкова алея, яку посадила Віра Устимівна, дружина Михайла Коцюбинського, та багато інших рослин.
Коли сім'я письменника придбала тут сад і будинок, то земля в цьому садочку не була такою рівною поверхня. Сюди завозили чимало землі, її буквально розвозили по всій території, розрівнювали тут садочок і засаджували тут територію квітами, були в них тут кущі, фруктові дерева, була і городина. У садочку працювала вся сім'я. А зараз у садку у нас збережене планування того часу. Як багато років тому за життя тут сім'ї письменника, так і зараз сад розподіляється на дві частини центральною алеєю.
Найбільше вражає, що в цьому саду ростуть екзотичні рослини. Одна з них – агава, яку Михайло Коцюбинський побачив під час подорожі на острів Капрі в Італії, а згодом присвятив їй своє оповідання «На острові».
Вразила Михайла Коцюбинського агава тим, що може вона рости до 100 років. За 100 років вона цвіте всього один єдиний раз. Коли вона розцвітає, то випускає високу стрілку, заввишки може бути як триповерховий будинок. На вершечку цієї стрілки з'являються квіти, з яких розсіваються насінинки. І ось уже після першого цвітіння рослина матір гине. З цього приводу Михайло Коцюбинський писав, що агава росте, щоб цвісти, і цвіте, щоб умирати.
Коли був заснований музей-заповідник Михайла Коцюбинського, тут у його саду були і висаджені агави.
Зараз ці агави у нас ще в теплицях. Оскільки ця рослинка теплолюбива, то перезимувати на подвір'ї вона не може, вона просто замерзне. І щоб цього не сталося, восени її викопують, все велике коріння викопується і переноситься рослина до теплиці. Навесні, коли немає ризику заморозків, агаву пересаджують знову сюди на клумбу.
Ще серед екзотичних рослин, які ростуть у музеї-заповіднику, є квітка бругмансія. Вона теж зимує в теплицях, оскільки не пристосована до нашого клімату.
Бругманцію називають ще трубами Янгола за її цвітіння. Ця квітка розцвітає великими дзвіночками, вони можуть бути біло-рожеві або біло-жовті. Має ця квітка дуже приємний аромат. Так само, як і агаву, її пересадять із теплиці сюди, до саду, після того, як зникне ризик заморозку.
Привертають неабияку увагу і жовті квіти вічно-зеленої магонії падуболистої.
Ці кущики ніколи не скидають своє листя, а залишаються абсолютно зеленими Навіть взимку, коли йде сніг, все в саду покривається снігом, а ця рослина залишається такою ж зеленою.
Як бачимо, в саду заповідника можна побачити не тільки звичні для Чернігівщини рослини, але й екзотичні. Тому не дивно, що це місце є улюбленим для багатьох чернігівців. Тут вони роблять гарні фото, а дехто навіть призначає тут побачення.